День української державності – державне свято, що відзначається щороку в Україні п'ятнадцятого липня, у день хрещення Київської Русі України, запроваджене указом президента України у дві тисячі двадцять першому році. З цієї нагоди працівники Коростенської міської ради та комунальних установ міста хвилиною мовчання вшанували тих, хто ціною власного життя виборював нашу свободу.
Дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки сягають середньовічної держави Київської Русі. В цей урочистий день ми вшановуємо всі етапи українського державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава.
Також відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за незалежну Україну, встановленому на честь вшанування захисників України та вдячності коростенців героям, які протягом усієї історії української держави захищали честь і свободу нашої батьківщини.
Зараз, коли ми визначаємося як держава, коли ми боремося за свою незалежність, дуже актуально саме відзначення цього свята. Ми ще раз підкреслюємо, що ми є держава, яка має дуже витоки серйозні, давні, і ми цим повинні пишатися, тому що у нас є на кого рівнятися, у нас є славна велика історія, яку ми унаслідували і яку ми повинні доводити до населення, до людей, до держави нашої України. Нам є за що боротися, нам є боротися за нашу державу Україну. І сьогодні воно актуально звучить, коли йде війна, коли російські загарбники хочуть е, того, щоб України не було. Це ніколи не вдасться нікому, в тому числі там російським фашистам, тому що ми маємо древню гарну історію, ми її продовжуємо, ми будемо займатися і ми будемо нашу державність розвивати. Я вважаю, що ми всі українці повинні дуже чітко розуміти, що таке державність України. Тому я всіх вітаю, коростенців, нашу коростенську громаду з Днем державності.
День української державності збігається з Днем хрещення Русі України та Днем вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого. Прийняття князем Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства стало для України цивілізаційним вибором. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності. У Коростені князю Володимиру встановлено два пам'ятники в Древлянському парку.
Ми вивчаємо історію, ми багато що робили в рамках з Інститутом археології Академії наук України. Ми багато витоків маємо цікавих, і доказано сьогодні, що якраз князь Володимир – це син княжни Малуші Коростенської, тобто він має відношення до Коростеня пряме.
Тому ми поставили князю малолітньому Володимиру з княжною Малушею і князю Володимиру, вже зрілому державному діячу, хрестителю Київської Русі. Тому ми маємо пряме відношення до князя Володимира. Хоча відношення до князя Володимира має вся Україна. Але ми, в зв'язку з тим, що такі родинні стосунки, найближче маємо відношення до князя Володимира, то ми прийняли таке рішення поставити йому пам'ятник, щоб ми знали коростенці, хто такий князь Володимир і яке значення він має для нашої коростенської громади.
Гранітна скульптура зустрічає відвідувачів на вході у парк. Пам'ятник встановили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Над ним трудилися заслужений художник України Віталій Рожик та народний художник України Василь Фещенко. Пам'ятний знак Володимиру Великому складається із скульптури висотою майже три з половиною метри і півтораметрового п'єдесталу. А чому обрали саме таке місце при вході? Одразу заходимо в парк і бачимо цей пам'ятник великий.
Ну, місце обрано, сам парк Древлянський, і там старожитності багато, там пам'ятники, причому всі пам'ятники, які пов'язані з нашою історією, в тому числі і князь Володимир. Ми хотіли, щоб його бачили, про нього знали і відчували свою причетність до цієї історичної постаті, якою є князь Володимир, тому і його поставили перед фонтаном, і воно гарно оздоблено, і, на мою думку, художньо, естетично гарно зроблений пам'ятник. По крайній мірі, нам за нього не соромно, тому що саме поставили при вході в парк, щоб це всі відчували.
Це ще один пам'ятник. На ньому ми бачимо Володимира ще маленьким. Пам'ятний знак присвячений княжні Малуші та її сину, майбутньому князю Київської Русі. Визначна пам'ятка була встановлена у дві тисячі десятому році. Скульптори Ігор Зарічний та Вадим Зарічний. Свято День української державності покликано підкреслити, що українська державність має понад тисячу років історії державотворення ще з епохи Київської Русі.